Дуже важливо, щоб про це пам'ятали усі наші військові, що рухаємося вперед. А сьогодні у нас ще є день, є така нагода просто вклонитися, приклавши руку до серця, сказати дякую нашим десантно-штурмовим військам. Сьогодні їхній день. Ми хочемо долучитися до привітань наших військових. Дякуємо вам за захист і просимо про одне: будьте живими і поверніться додому. І далі більше про неймовірну хоробрість та героїзм наших воїнів-десантників у сюжеті.
І у мужніх руках автомат, йде у бій України відважний десант.
Відважні, непомітні для ворога та дуже маневрені. Вони не лише ходять у штурми, а й виконують бойові завдання в глибокому тилу ворога. Бригади десантно-штурмових військ є одними із найбільш боєздатних у Збройних силах України. У 2014 році десантники разом зі спецпризначенцями першими піднялися, щоб дати відсіч російській агресії. А з перших днів повномасштабної війни брали участь у боях за Гостомельський аеродром, Миколаївщину, Луганщину, знищували окупантів на Харківщині та під Бахмутом.
Я тут з 14-го року і, врешті-решт, треба закінчити. Я хочу, щоб моя країна жила вільно, я хочу, щоб моя сім'я жила вільно, а не думала, куди їй треба буде тікати завтра чи післязавтра. Я не хочу, щоб мої діти знали, що таке війна.
Військовий із позивним «Койот» пригадує, як в лютому 2022-го із побратимами зустрічали російських окупантів на Київщині та розбивали колони їхньої техніки.
Задача наша була пошук та знищення ворожої бронетехніки. Противник, якби, він, звичайно, пер як міг з усіх сторін, колони, танки, авіація, артилерія. Тобто в цьому була їхня сила, звичайно, тому що кількість була просто фантастична. Але в цьому була і їхня слабкість, тому що чим більше військ, тим більше вони вразливі. Для нас, для таких підрозділів, які відрізняються маневреністю, агресивністю, тобто ми старалися виконували якби свою задачу.
А ці львівські десантники звільняли Кліщіївку на Донеччині.
Перший раз ми зайшли в Кліщіївку на оборону. Було тяжковато трохи. Артилерія працювала. Потім якось воно все стихло, стало краще. У нас був штурм.
Дійшли до погріба, коротше. Кинули
До позиції його дійшли.
туди гранату. Вони там ай-яй-яй, там своє, там, звісно, не стріляй, не убивай.
Як завжди, в них фраза така, вона мене вбиває, звісно.
Я ні в кого не стріляв.
Я ні в кого не стріляв, я нікого не вбивав. Так, в основному ми їх витягували, так?
Да, в основному в підвалах.
Ми їх витягували.
Вони сиділи в підвалах.
Було таке, що ми з одного підвалчика, невеличкого, навіть можна так сказати, витягували 6 підарів.
8.
8, да? Я помиляюсь, 8.
8.
Окупантів з Кліщіївки вигнали, але кожен метр звільненої української землі просякнутий кров'ю наших захисників. І про це треба завжди пам'ятати.
Тільки той, хто безпосередньо брав участь в цій задачі, знає ціну цього населеного пункту. Все безпосередньо через кров, пот, на жаль, через поранених, на жаль, через втрати. Під час виконання бойового завдання в населеному пункті Кліщіївка в мене загинуло два військовослужбовці в роті. Загинув смертю хоробрих безпосередньо при виконанні бойового завдання.
Та попри втрати побратимів, українські захисники готові до останнього боротися за кожен клаптик рідної землі.
Мотивація звільнити свою землю, мотивація позбутися цієї нечисті, мотивація в тому, щоб нарешті закінчити цю багатосотрічну війну з ворогом, так називаємим Росією.
Будемо відпрацьовувати до самого, до побідного.
Забирати свої землі.
Ми всі одинакові, ми робимо одну роботу.
Вітаємо наших захисників із Днем десантно-штурмових військ. Повертайтеся, будь ласка, живими.